Увага! Починається показ нездарних звіряток.
勉強ダメでもかけっこびりでも告って振られても、毎日毎日宿題忘れて学校で先生に叱られたっていいじゃんいいじゃん。料理が下手でも掃除が下手でも車をぶつけても、毎日毎日ゴロゴロダラダラお昼寝ばっかりしていたっていいじゃんいいじゃん。無駄な努力もどっさりしたけど、鏡の中見つけたよ。答えをケセラセラと魔法の呪文を唱えてみれば、不思議すべてがキラキラ輝いてくる。いつもと同じ何も変わらない自分でいても、それがいいのさ。世界で一番僕が好き。
У лісі з'являється вовк.
Їсти хочу. Я вже десять діб нічого не їв. Та це ж заєць. Здобич. Зараз я тебе впіймаю.
Ха, ти хотів спіймати мене?
Вибачте.
Нормально, якщо ти усе второпав. Я заєць. Хоробрий видатний вовк у заячій шкурі.
А я вовк. Нездарний вовк, обережний, як заєць, що не поладив з іншими. Якби ж нам з тобою помінятися місцями.
Що це ти мелеш? На відміну від тебе у мене є всі якості властиві зайцю.
Як це?
Самотність і розчарованість у житті.
Брешеш!
Як ти посмів назвати мене брехуном? Та я тобі зараз ротяку порву!
Вибач, я більше не буду. Вибач. Ау.
Заяць, готуйся до смерті. Ой, помилка. Пробач. Я переплутав тебе із зайцем.
А це наш короткозорий орел.
Пане Орел, а чому ви так ненавидите зайця?
Він же заєць, розумієш? Нам годиться полювати на нього. Ось тобі.
У цьому лісі просто збіговисько невдах. Вони ганьблять свої імена. А от я гідний свого імені.
А вже ж! Ти зовсім не такий, як інші зайці.
Хочеш жити тут? Нам, хижакам, треба триматися один одного.
А- але ж...
Де твоя гордість вовка?
Ми будемо боротися пліч-опліч, пане Орел.
Ого.
Угу.
Він сердиться.
Ну, мені вже час.
Ну, тоді пробач.
Ну, боже, яка підступність! Думаю, я просто пошукаю житло та притулок де-інде.
Зайчику! Зайчику!
Не забилась?
Ой, я знову спіткнулась.
Яка гарнюня!
А ти хто?
А, він лише нездарний вовк, що випадково проходить.
Я тільки що вирішив оселитися в цьому лісі. Я нездарний вовк.
А я Чіко. Я трохи повільна та незграбна. Я нездарна гепардиха. Рада познайомитись.
Радий знайомству.
Хто це в нас такий борзий? Що, крутим став, га?
Пробач, це інстинкт.
Я тобі покажу інстинкти!
Ти куди?
У наступній серії місяць, сушені кальмари і одноріг. Чекаю з нетерпінням.
Дивіться мені.